Середа. Як я й мечтала, як я мріяла, сьогодні сонечко, класна погода. І я йду на роботу. А в неділю, коли ми будемо вихідні і плануємо піти в гори, яка буде погода? Правильно, дощова. Ну нічого, ми будемо сьогодні наслаждатися, будемо напитуватися цією класною погодою. Мій шарик он літає. І всім гарного дня! Літає мій шар, який ще не долетів до Закопаного, але скоро долетить. Це моя мрія. Скоро може втілиться, а може ще не скоро.
Посмотрела.
Рішила, що мені треба купити таку розчосочку, бо я роблю зранку маски на голову і треба розчесувати волосся, щоб та масочка добре пропрацювала. Напевно, щось такого плану. Так, коштує 5 злотих в китайському магазині. І ще мама попросила купити таку, не знаю, як то називається, шваброчку для вікон невеличку. Треба подивитися десь тут. Чи не тут? Ні, не тут. Так, що у мене тут? Салатка вегетаріанська і той паштетик, який показувала тільки що, треба ще щось взяти. Я не знаю, що. Може, якийсь сир. Може, якийсь сир. Мабуть, возьму цей камамбер. Так, 5,99, такий возьму. Всім смачного, хто їсть разом зі мною. Я вже половинку з'їла. Це мій паштетик, який я сьогодні купила. Ну, такий, знаєте, непоганий. Написано, що він з цілої куриці. Я так думаю, що туди входять різні частини. Такий самий-самий вкусний із всіх, які я пробувала в гамі. І теж я беру завжди таку, називається салатка вегетаріанська. Мама завжди каже: ну блін, розкажи, з чого вона состоїть, тому що так же ж, ну, особливо і непонятно. Вона стоїть 12,99 за кілограм.
І що тут ще вам сказати по ценнику? Ну, на 3 злотих оце я беру. Такий собі судочок маленький, ну, контейнер. От, сюди входить, я взагалі не знаю, що. Я бачу тут моркву, бачу кукурузку. Навірно, тут якась капусточка квашена чи якась така хрустяща капуста. Воно це все заправлено майонезом. І тут щось таке темненьке, я так думаю, що може не дуже. А, огурчик. Я не знаю, що тут ще є. Не знаю, цибулька, мабуть, немає. Не знаю, хто знає склад цієї салатки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені вона нравиться. Не так часто, щоб я її їла, ну, іноді, отак от, коли з дому не візьму покушать, то можна. Ну і теж взяла ж сир камамбер. Не знаю, може, це, звісно, і неправильно їсти його просто з кавою, бо знаю, що там його роблять в духовці, ложать посерединки його, там надрізають. Потім, що там, хлібушек викладають. Ну, в общем, бачила таке красиве відео, треба буде колись попробувати. Правда, я хлібушек не їм, ну то таке. От, так що в мене така трапеза, ну і кава моя улюблена. Так що я їм, хто їсть разом зі мною, всім смачного. Погода, ви самі бачили, яка класна у нас на вулиці, так що прям, ну, настроєння класне, чесно. Думаю, що і у вас таке теж настрій такий. Дякую всім, хто мене підтримує. Під вчорашнім відео теж отримала дуже багато підтримки. Бачу, що є у мене теж багатенько нових, багато тих, кого я знаю, і мені, правда, трошки неловко. Тому що, знаєте, коли я заводила канал, я його взагалі завела, ну, як щоденник. Я не думала, що там взагалі будуть підписчики, що комусь буде інтересно. А потім якось воно закрутилось, закрутилось, потім мені стало інтересно, і мені захотілося все-таки набрати цю 1000 підписчиків. А зараз, коли я бачу, що багато людей, яким інтересно, які за мною наблюдають, і думаю, блін, ну прикольно вообще, ну мені дуже нравиться. Мені нравиться те, чим я займаюсь, і те, що я показую в Ютубі. Понятно, що, ну, не все так легко, не все так просто, як кажеться по відео. Ну, стараюсь показати так, як воно є. А ще б хотіла відповісти теж на коментар, який вчора мені написала моя підписниця по поводу того, що самі найкращі терми це у нас в Україні на Арабатській стрілці. Я з вами повністю згідна, і я взагалі вважаю, що да, для кожної людини саме краще це те місце, де є рідне місце, так? Де є, як то сказати, родина, не родина, а як батьківщина. Он.
Я теж дуже часто вспоминаю Україну, і мені б хотілося зараз повернутися, і я б, навірно, прожила абсолютно друге життя зараз, після того, коли були такі вимушені зміни. От ми коли жили в Україні, мені постійно, знаєте, ти постійно відкладав. От, знаєте, життя ставилось на паузу. Ми постійно відкладали. От там, давай поїдемо, відпочинемо кудись. Ой, а давай, навірно, на наступний рік поїдемо, бо зараз там якісь проблеми, потрібно там щось зробити. А давай там поїдемо туди, то подивимось на те, то щось, ну, щось для себе нове. Ой, а зараз давай лучше поработаємо, там немає часу чи ще щось. Ну, в общем, постійно це було відкладування, і життя якось так проживалося, знаєте, не то, що я там хочу сказати, що якось там погано я його прожила, да? Ну, от просто хочеться поділитися тим, як іноді люди просто проживають жизнь і розуміють, що вони абсолютно її прожили, по-перше, не так, як би хотіли, по-друге, життя вже пройшло і вже нічого не вернуть. І я от коли ми тільки приїхали сюди, ну, коли взагалі не тоді, коли ми приїхали, а коли вийшла така ситуація з війною в Україні, да, я зрозуміла, що жити потрібно тут і зараз. Не вийде отложити щось на потом, тому що потом ми не знаємо, що буде. Що буде далі, ніхто із нас не знає. Взагалі, будемо ми жити завтра, не будемо, буде війна, не буде війни, буде ще що-небудь. Тому треба, якщо є можливість, то жити сьогодні і брати від життя сьогодні все. І тому, коли ми вже приїхали сюди, так, ми перенесли таку дуже тяжку дорогу, і ці рішення, які ми приймали, то був стрес для нас. Потім, коли була тут адаптація вже в Закопаному, і десь, напевно, місяці через 4 я поняла, що все, я буду жити не так, як я жила до цього. Я буду жити по-другому. По-перше, потрібно більше подорожувати, більше дивитися, відпочивати, дивитись взагалі. Іноді даже, знаєте, не просто там поїхати за границю, щось там подорожувати, побачити. Ми іноді просто ходимо по вулицям і не бачимо, яка красота навкруги нас. От якби зараз мені дали можливість хоча б на тиждень поїхати додому, я б, напевно, по-другому, вообще по-другому б я прожила той час, оцей даже цей тиждень.
Но так як я розумію, що такої можливості немає, то я питаюся прожити кожен день, який є у мене тут. Тому що, опять же, я не знаю, що буде завтра. І знаєте, дуже цікаво спостерігати за людьми, які мають, наприклад, куди повернутися в Україні, ну, в яких є така можливість, там, де в Україні, наприклад, не стріляють або немає окупації. І я дивлюсь на них, як вони теж отак от відкладають, якісь такі в них цікаві мислі. Понятно, що кожен вибирає для себе якісь пріоритети, якісь важні моменти. Ну, коли ти розумієш, що є твоя рідна батьківщина, в яку ти не можеш повернутися, це зовсім-зовсім другі мислі. І ти потім по-другому, вообще по-другому, по-другому живеш. І знаєте, ще хотіла чим з вами поділитися такою мислю. У мене є клієнтка, яка до мене колись прийшла ще в началі, коли тільки тут почала працювати, і вона мені так сказала, що от вам хорошо, ви тут всі, всією родиною. Ну як, ми виїхали не всією родиною, понятно, що у нас багато родичів, які залишились в окупації, багато родичів, які просто в Україні. Ну, самі рідні, мама, папа, Богдан, Валік і я, ми разом, да? Як ми жили в Україні разом, так ми переїхали всі разом сюди. І от вона мені сказала, що от вам хорошо, що ви переїхали всі вместе, вам легше, а я тут одна, мама у мене в Україні живе, а дочка ну, ще десь живе, не знаю, де там вона живе. І от мені дуже важко, бо я тут одна, я оце працюю, і в общем, вона так от, ну, якби, не то, що вона мені позавідувала, ну, отак от вона сказала. І знаєте, що я їй відповіла? Мені колись мама года два назад давала послухати вірш, який називається «Зато». Це, навірно, руський вірш. Понятно, що багато хто не стане його дивитися і восприймати його, ну там слова просто такі, які, ну, от сказані прямо в точку. Не тому, що вони там руські, <laughs> а тому що, ну, от правильно вони написані, що у кожного із нас своє зато. Наприклад, ми всі разом, зато нам немає куди вернутися. Ми всі разом, зато нам потрібно було прийняти таке рішення і покинути все, що ми заробляли все своє життя. Тобто все своє життя ми оставили там.
І приїхала сюди. А, наприклад, у неї, да, в неї немає тут рідні, вона тут одна, вона працює, їй тяжко, зато вона може в любу минуту поїхати додому, в свою рідну домівку, до мами і на свою, ну, в Україну, да? І тому у кожного із нас своє зато. І після цього вірша, да, я перестала комусь щось радити або говорити, що ти там правильно зробив, неправильно, або там у мене є подружка, яка залишилась в окупації, можна сказати, виїжджай, чому ти там залишилась? У кожного з нас своє зато. У мене своє зато, я виїхала, зато у мене є свої ті, ну, те, що мені довелося залишити, перебороти і покинути, зато я маю те, що я маю зараз. У неї навпаки. Тобто, отака от ситуація. Скажіть, будь ласка, як ви дивитесь на те, що я зараз сказала, і як ви вважаєте, взагалі, можна сказати, наприклад, що та людина вчинила правильно, що виїхала, або та, що залишилася, вчинила правильно, що вона залишилася? От мені завжди цікаво так порозмишляти на цю тему, тому що дуже часто, знаєте, там дивишся Фейсбук і думаєш, ой, вона виїхала, їй хорошо, вона тепер там так класно себе почуває, їй так класно, вона там фоточки виставляє. Но з іншої сторони, ти ж не знаєш, що за тими фоточками і скільки людині прийшлось пережити для того, щоб дойти до того, що вона, наприклад, має зараз. Ой, в общем, таку тему щось я затронула. Серйозно. А вообще просто хотіла поболтати, розказати, як там день проходить. А затронула, бачите, яку серйозну тему для мене. Для мене це прям тема, яка визиває, не знаю, дрожь в голосі. Мені кажеться, ви замітили. Ладно, не буду сильно <laughs> напрягати. Но хочеться іноді, знаєте, теж оставити воспоминання і про якісь свої мислі. Не тільки про те, що ти там робиш, куди ти ходиш, а якусь внутрішню частинку себе теж оставить на каналі, щоб самі передивитись і, можливо, з кимось поділитись тими емоціями, які теж є в мені. Дякую, що ви мене дивитеся, що підтримуєте. Ви, правда, моя опора, моя друга сім'я. Зато.
Да, було тяжко заводити канал, щось своє показувати, зато тепер у мене є така підтримка, як ви. Бачите, кожен зато. А також мені дуже подобається, що появляються нові знайомства. Я люблю новим, ну, дуже рада новим знайомствам, особливо коли це такі різні люди, да? Різні люди за характером, за віком, і ми знайомимось, і це класно. Це просто супер. Дякую кожному, хто зі мною. Гарного, чудового дня, не знаю, що ще буде сьогодні, ні, зараз піду працювати, бо я щось тут відволіклась трошки, піду попрацюю. Сьогодні в мене до кінця буду пилять. А завтра такий у мене трошки легший день. Завтра у мене знову урок польського. Мені дуже подобається. Мені кажеться, що от мені не хватало оцієї уверенності. Тобто, щоб людина, яка розуміється, мені сказала, що те ти робиш правильно, а те ти робиш неправильно. Цього мені не вистачало. Зараз я думаю, що ми попрацюємо з вчителькою і буде все класно. І буду я така вільно спілкуватися на українській, на російській і на польській. А потім перейдемо до англійської. Так що отак от. Всім гарного, чудового дня. Не сумуйте.